Друзі, давайте з вами подивимось, як приходить ролета на автоматичному управлінні, тобто е, рулонна штора, яка має всередині двигун. Ну, перше ми дістали комплектацію. Тут у нас іде кронштейни металеві, до них ідуть пластикові такі накладки декоративні, для того, щоб не було видно ось цих отворів. Е, так, це теж якийсь елемент. Далі, це в нас тримач для пульта. Він на стіну кріпиться і туди вставляється пульт, для того, щоб він у вас не валявся ніде вдома. Так виглядає пульт до обраного двигуна. Що йде в комплекті ще? Іде елемент живлення для пульта, батарейка. Далі ключик, який відкривається слот для батарейки. А також йде інструкція по налаштуванню пульта. Тут вона написана англійською мовою, але наш виробник сонцезахисту ще додає інструкцію українською мовою, для того, щоб ви без проблем змогли налаштувати кінцеві положення вашої ролети. Переходимо безпосередньо до ролети. Це в нас використаний вал тридцять два міліметри. Тут тканина категорії Blackout, повністю, бачите, в стрейч-плівці. І коли система оснащена двигуном, ось іде такий дріт, виходить для з'єднання з мережею, і безпосередньо двигун. Він вставлений вглиб всередину валу з тканиною і має трошки виступ. Це треба враховувати, коли ми даємо розміри в роботу. Інша сторона, ось такий пружинний механізм, це для того, щоб вставити в кронштейн. Ось так виглядає система.